So every day I spend my time drinking wine, feeling fine, waiting here to find the sign that I should take it slow.
Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Зараз я вам хочу розказати історію. Тільки що, коротше, я там проходила біля бурси, і там у мене, типу, турніки. Я така йду, стоїть якийсь дядько, типу, з пакетами, походу, якийсь бомж чи що. І такий дивиться, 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 я ж така не поняла, я оглядаюся, він собі піську тре, понімаєте. Представте, такий, тупо, вообще, вивалив своє це. Мені тепер ще з тим путем треба йти обратно. Короче, зараз хочу, я все-таки рискну, хочу прийти тим путем і засняти цього педофіла, якщо мене вийде. Там якісь дівчатки, кстати, я зараз підбіжу і попробую його засняти. Там ще дядько якийсь, я щас подивлюся. Блін, він десь пропав. Оце на цьому місці він був. Блін, тут вже якісь людішки. Я, коротше, зараз прийшла на екзамен. І, і чекаю, поки дійде до мене очередь. Це останній екзамен, я надіюсь, що сьогодні його і здам і буду празднувати. Что я думаю о школе? Школа — это ужас. Я, короче, зараз прийшла додому. Буду їсти дуже класну штучку, зараз вам покажу. Ось таку. І дивитися такий чай. Три кружка. І буду, короче, дивитися серіал «Ужасы по дешевке». Боже, він такий странний вообще. Короче, жорсткий серіальчик. Всім советую, якщо хтось дивився американську історію ужасів, то це, типа, всі серіали, всі сезони вместе змішані. Ну, короче, так Оля, типа, сказала. Ну, мені, може, трошки і похоже. Ну, короче, не знаю. Дуже странний він. Подивіться його. Feelings. Feelings my son, feelings my forget my, my life. Короче, я зараз сижу в себе в дворику і чекаю, поки до мене підійде Даша і... Ой, Оля і Даша, тому що Даша приїхала з Кіпра. І ми сьогодні будемо, типу, відмічати закінчення нашої сесії. Я, короче, вже зустрілися з дівчатками, з Дашенькою, яка приїхала до нас. Дивіться, я вам хотіла посоветувати дуже класну вещь, яка називається глістер. Глістер тільки для рта. Це не реклама. Просто советую. Коротше, ви пшикаєте один раз, і вам на час рот просто весь в м'ятки. Дуже освіжаючий, дуже класний. Коротше, сімдесят гривень, якщо хочете, у мене є моя подружка Альона Гнатюк, вона це все організовує. Звертайтесь до неї. І ті, хто там бухають, багато курять, скриваються до батьків, купляйте таку штучку. Дуже хороша.
І ще, коротше, одна є дуже класненька група з музикою. Я теж, я завжди на пусто туди заходжу, коли в мене закінчаться свої пісні, я завжди заходжу в ту групу. Вона називається Music Pleasure. Коротше, дуже класна група, там моя знакома постить свої круті пісні. Дашенька, кстати, вот вона. Так що заходьте до цю групу, я вам кину ссылку в описанні знизу. І заходьте туди і слухайте цю класну музичку. Це тупо для тих, хто шарить класні пісні. Ми ще сидимо волі в дворику і збираємося виїхати в наш центр города. Я, наверное, вам ще не показувала цей. Ну, ті, хто не живуть не в Вінниці, я вам зараз покажу Вінницю.
Думаєш, ти...
Champagne. This is your day in champagne. Your champagne. Let it flow in the morning flow. Whatever the season, snow, sun, winter, spring, drunk in the morning, you are the reason I'm here. You are the reason I'm dancing. You saw the light. Back in the days on this day, a baby so small evolved into someone so fine you'll ride. All of those rides you be wanting. Never get down. As long as this stays on, followed by night. This is your day in champagne. Older than ever before, so perfect. I must give it up for your champagne. Let it flow in the morning flow. Whatever the season, rainstorm, thunder, skies, drunk in.
Привезла мені з Кіпра конфетку, і зараз ми будемо її всі вместе пробувати. Тримай.
Ем...
Лайон.
Лайн, білий, білий, білий.
Лайон з Кіпра. Потримай секундочку.
Давай. Тоже це вручення.
Дивіться, він білий.
Рекомендуєш, от скажи. Рекомендую.
Просто щось пару слів до моїх зрителів.
Для влога.
А які тебе там зрителі?
У мене дуже класні зрителі.
Вікова категорія, яка зрителі?
Е, від дванадцяти років.
А і, і скільки? Є дядьки якісь дорослі?
Я не знаю. Да, дядьки є.
Мужики, менше ведіться на баб. Діти, ви мене не слухайте. То все херня. Запомніть, саме головне — це любов. Секс не головне. Саме головне отношення. Довгі.
Скажи це Томашу.
Може подрочити, но сохранити отношення.
В натурі? А ти так сохраняв свої отношения?
Да, я, я полтора года ждав, поки мені баба дала.
В натурі? Це дуже хороший результат.
Підходь, підходь.
Що?
Не ставте їй лайк.
Давай, підходь.
Ой.
Я не картавлю, просто арара.
А ну скажи, Арарат.
А ви звідки?
Томаш.
І чого ви мене кинули?
А ну, шла Саша по шоссе и сосала сушку.
Підарас?
Шла Саша, шла Саша по шоссе і сосала сушку.
А ти чого улибаєшся? Ти чого улибаєшся? Який
триста тридцать третий артиллерийский полк.
триста тридцять три артилерійський полк.
І прийшлось переподвипадати там.
І пройшлось перед... Ми, коротше, йшли і зустріли Томаша в городі.
Ти, ти заплатив деньги там?
Де він говорить скороговорками. Їбал. Поснімаємо всіх чувачків. Скажіть, пожалуйста, пару слов для того, що ви думаєте.
А? Привет.
Це все?
Что сказать?
Скажи, пожалуйста, що ти думаєш про наш центр города?
Центр города?
Да.
Ну смотри, самое главное у меня уже есть. Вот, наведи камеру.
Подкатики?
Да. Еще надо сделать тут.
Молодец.
И...
Красавчик.
И тут.
На трусиках?
Там... <laughs> Там у меня всегда сделано.
Я поняла. Спасибо.
Ромашка Channel.
О, ти дивишся?
Да я знаю.
Да? Спасибо.
Давайте, ребят.
Пока. Клас, я нашла своїх. Вибачте, будь ласка, нашла своїх зрителей.
Блядь, по літру пива нас немає.
Дивіться, така штучка, яка вирабатує наклейки сразу. І тут написано Єлена. Да, давай. Не танцюй чогось.
Burn it down, burn it all down, down. Look around, take another look around. Are you pleased with the bed that you made, that you made? Are you content with the lies that you said? You said? Can you sleep, baby? Tell me, can you sleep? Can you sleep? Knowing what you did, just knowing what you did. Try to run, but no, try to hide. I just
Спасибо. Скажіть, що ви дали безплатно. Скажіть, що ви дали безплатно. Ромашку, дивіться. Я стояла возле мужчини, він мені дав безплатну ромашку. Дякую, давайте вас обніму. Спасибо велике. До свидания, спасибо.
another look around. Are you pleased with the bed that you made, that you